Завдання у нас зараз з вами дуже легке. Ми починаємо працювати з щічками. Але завжди, коли ми щось малюємо, ми думаємо, що до нас знаходиться ближче, а що від нас знаходиться далі.
Нам забули воду дати.
Зайка, я тобі обов'язково дам, але зараз я ж лише показую. То ви дивитеся, і вам вода поки що не потрібна. І так, знову таки, основний колір у нас помаранчевий. Тобто ми на палітрі змішуємо жовтий і змішуємо трошки, який, Євочка?
Жовтий.
А ще який додати треба до жовтого?
Червоний.
Правильно, молодець. <laughs>
Эм, нет, <laughs> это неправильно.
Це правильно, ми змішали жовтий.
Не, красный и белый дорівнює розовый.
А я не просила змішувати з білим. Мені треба помаранчевий, а не рожевий. І так, дивіться, спочатку ми змішали такий темно-помаранчевий, яскравий. І їм пройшлися по краю нашої щічки кота. Ось такими мазочками. Я показую лише половинку, щоб показати ще раз дівчатам, які запізняться, добре? А ви так малюєте всю повністю. Ось. А тепер всю іншу частину, яка всередині, ми додаємо спочатку більше жовтого. Тобто у нас вийде вже не такий яскравий помаранчевий, а більш е, жовтий. А потім ми ще додаємо, як зробити ще світліше? Що можна додати?
Жовтого.
Білий, правильно.
Да, я делала когда-то, э, брала жовтий, такой темный жовтий, потом я бачила на картинке, як глаза, потом э, жовтий э, э, и такой темный жовтий, белый, и потом у меня получился такое и, э, питомцы.
І так, е, можна зафарбовувати ротик, можна не зафарбовувати. Ось з чого ми починаємо. Далі нам необхідно пензлик вже тонкий. Якщо у вас немає, візьміть у мене. І ми зафарбовуємо носик. Ви можете взяти спочатку не червоний сирена. Переходимо в укриття. І так, зайченятка, дивіться, тепер ми починаємо малювати тіло, лапки. Що нам треба з ними робити? Ми знов таки... Зараз почекай. Я зараз все покажу і розкажу. Е, я люблю смугастих котиків, але ви самостійно вирішуєте, який буде ваш. Смугастий чи ні. Ви спочатку знову таки змішуєте жовтий і трошки червоного. Зафарбовуєте передню лапку.
Ось, зафарбували. Е, щоб не зливалася лапка і пальчики, пальчики ми робимо з білим. Ось помаранчевий. Аня, робота тут. Помаранчевий плюс додали білий. Бачите? Щоб було видно, що це окремо пальчики. Зрозуміли? А тепер питання. Давайте ще світліше навіть зроблю, майже чисто білим. Бачите, яка світла? Далі. Ні, дівчата, ми не балуємося. Ви ж не в дитячому садочку, щоб балуватися. Ще раз повторю по лапці, бо було погано чутно. Верхня частина помаранчевим, будь-яким, який у вас є, чи який у вас вийде. А в нижню частинку, щоб вона не зливалася, додали трошки білого. Бачите? Щоб вони відрізнялися, де лапка, а де пальчики. Далі. Тепер наша задача намалювати задню лапку. І знову треба якось так вигадати щось таке, щоб показати, що вона окремо йде, щоб вона у нас не зливалася, що ми її дарма малювали. І для цього ми візьмемо, знаєте який? Додамо до помаранчевого трошки коричневий. Зараз покажу, як це буде виглядати. Тобто, у нас є помаранчевий. Ми до нього додаємо трошки коричневий. У нас вийшов такий темно-помаранчевий.
Е, у мене нема е,
Що?
коричневого і можна смішати чорний і.
Я тобі дам. Ні, коричневий ти не змішаєш ніяк, я тобі можу дати коричневий.
Я тебе могу. Я тебе могу дать коричневый. У меня этого нет.
Ось. І знову питання, а що ж нам робити, щоб пальчики було видно? Нижні. Що ми додамо?
Білий.
Білий, правильно. Трошки додаємо білий. І ось знову таки у нас пальчики трошки світліші йдуть. Давайте повторимо. Помаранчевий.
Помаранчевий.
Помаранчевий плюс білий.
Помаранчевий плюс білий.
Помаранчевий плюс коричневий.
Помаранчевий плюс коричневий.
І ще трошки білого додати на пальчики. Ну, давайте пробувати. О, знаєте, що я забула?
Що?
Смужки. Ну, це за бажанням. Хто захоче, то можна темно-помаранчевим. Як зробити темно-помаранчевий? Взяти?
Чорний та помаранчевий.
Ні, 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 помаранчевий просто більше або червоний, або з коричневим. Ось.
А ну-ка, вийшов у нас яскравий такий, майже червоний. То їм можна зробити отак смужки. Тільки мазочками. Чому мазочками? Бо у нас у кота хутро. Вони ж у нас не зовсім гладкі, навіть які гладкошорстні, то вони у нас трошки в хутрі. Тому ось такими мазочками, якщо бажаєте, можна додати смужки йому на лапки. Все, давайте працювати.